Перезавантаження крокує країною, але все ще не тих і не за те. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, перше квітня сьогодні, понеділок. Сьогодні буде, можливо, трохи грубо, такі обставини у перезавантаження, але спишемо на День дурня. Нагадую, як завжди, не забудьте підписатись на Є питання, натиснути вподобайку і дзвіночок, задонатити на підрозділ Б П Л А з Запорізького напрямку або придбати щось з мерчу Є питання, весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо їм разом з модним маркетплейсом Каста. Всі посилання на банку, на Касту в описі під цим відео. Поїхали до дурнів. Питання про причини перестановок в Офісі президента правильно було б сформулювати якого хуя в усіх сенсах слова, і фігурально, і підкилимно. Все почалось з того, що дев'ятнадцятого березня в ефірі телемарафону секретар ер ен бе о Олексій Данілов трошки обізвав хуєм спецпредставника уряду ка ен ер у справах Євразії Лі Хуея.
Розумію, хто може наші території, нашими землями отак брати, розкидуватись, тому що якомусь хуї, я перепрошую, прізвище як там, або ще комусь там, що вони мають це вирішувати. Це буде вирішувати народ України, от, на чолі з президентом нашої України.
Коментуючи чергову порцію чуток про спроби схилити Україну до перемовин і участь в них Китаю, Данілов обурився тим, що спецпредставник Китаю Лі Хуей торгує українськими територіями і пропонує Києву розглянути можливість мирних переговорів із Москвою. Його фраза про якісь хуй розлетілась соцмережами і, очікувано, її підхопили російські пропагандистські ЗМІ, використавши як черговий привід накинути лайна на відносини Китаю і України. Сам любитель поматюкатись в ефірі Соловйов переклав її взагалі англійською. Боюсь навіть уявити, як росіяни пояснювали китайцям непереводимую игру слов.
Якомусь хуї.
Але якось пояснювали, може жестами, бо китайці навіть офіційно коментували це в російських ЗМІ. Представник ем зе ес ка ен ер сказав російській правді, що Пекін не в курсі ситуації з образами Данілова на адресу Лі Хуея і що Лі Хуей мав добрі контакти з українськими урядовцями. Лінгвістичну версію причин відставки на Банковій заперечували, звісно, але це далеко не перший випадок, коли приводом для відставок стають висловлювання посадовців в телеефірах. Клянусь відставкою посла Пристайка.
A little bit of sarcasm on President Zelensky.
Але припускаю, що цей факап став дійсно лише приводом, який вищі сили просто використали, щоб Данілова врешті позбутись. Принаймні на це натякає логіка подальших звільнень на Банковій, які вказують на те, що з першого кола Зеленського просто зачистили передостанніх людей, які не належать до першого кола Єрмака. Про це трохи далі. Отже, вже за декілька днів після цього Данілова з ер ен бе о звільнили. У п'ятницю президент повідомив, що той поїде послом в Молдову.
Бо вона, мовляв, є надзвичайно важливою державою для нас зараз і з погляду безпекових викликів у регіоні, і з погляду нашої двосторонньої взаємодії. При цьому, як і у випадку з призначенням Залужного, в Британію було порушено дипломатичний протокол. Про призначення оголосили перш ніж отримати агреман на це призначення у самої Молдови. З моменту оголошення про плани призначити Залужного послом у Велику Британію пройшло, до речі, вже два місяці майже, а призначення досі немає. Ще один показовий момент. Як зізнавався сам Данілов публічно не так давно, у нього така собі англійська.
Англійська мова для всіх без виключно є обов'язковою. От, не, не те, що, скажімо так, це, це е, мова нашого виживання, це мова спілкування з цивілізованим світом, це мова бізнесу, це мова політики, це мова, яку знає майже весь світ. І крім того, що ми живемо.
Пане Олексію, а у разі ухвалення цього президентського законопроекту ваша посада взагалі буде для англійськ... знання англійської мови для вашої посади буде обов'язковим. Як у вас зараз з англійською?
У мене з англійською, на жаль, не так добре, як би хотілося. У мене так звана побутова, от, як і переважна, на жаль, більшості мого віку людей, але я від цього, скажімо так, не страдаю. От, і за потреби, якщо буде е, потреба, скажімо так, там поступитися місцем заради того, щоб була людина, яка освічена, знає мови і набагато більше принесе користі, повірте, за мною тут не, не буде ніякої зупинки, тому що я вважаю, що це абсолютно от, річ, яка є, має бути обов'язковою.
І так якось виходить, що вимоги до послів стають все менш вибагливими. Щоб бути послом України за кордоном, тепер можна навіть мову міжнародного спілкування англійську знати на побутовому рівні. Хоча спілкуватись в Молдові послу належить не лише з представниками Молдови, а й, наприклад, з іншими послами. Так виглядає, що скоро Інститут міжнародних відносин можна буде, в принципі, розформувати. Далі, того ж вечора, в п'ятницю, Зеленський провів зміни в керівництві її власного офісу. Посад позбулися двоє заступників Андрія Єрмака, але не ті – Андрій Смірнов і Олексій Дніпров. Смірнов і Дніпров – це передостанні резиденти Банкової, яких привів туди не Андрій Єрмак. Смірнов залишився офісу Єрмака у спадок від Богдана і Портнова, Дніпров ще від Порошенка. Він працював в апараті президента ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Дніпров мало чим запам'ятався за цей час широкому загалу, окрім того, що як голова комісії з питань громадянства злив в унітаз доручення Зеленського перевірити російський паспорт судді Верховного суду Богдана Львова і підстави для припинення його українського громадянства. Але якщо кажуть, що Дніпров і сам хотів піти, то зі Смірновим історія з таким ось подвійним дном. Смирнова називали тим, хто виконував для Банкової роль куратора судової системи. Саме він, наприклад, виступав ключовим спікером від влади, коли від Банкової вимагали ліквідувати скандальний окружний адмінсуд Києва.
де процвітала політична проституція. Саме Андрій Смирнов тоді виходив до журналістів і з розумним обличчям пояснював, чому ніяк не можна ліквідувати цей скандальний зашкварений суд. Ліквідацію суду запустили лише після того, як Сполучені Штати запровадили санкції проти голови цього суду Павла Вовка, фігуранта розслідування НАБУ про захоплення влади. Тоді одразу можливості ліквідувати суд знайшлись. Минулого тижня анонімні телеграм-канали поширювали фото, на якому нібито Смірнов нібито зустрічається з одним з членів Вищої кваліфкомісії суддів, де зараз будуть обирати якраз нового голову. Голова В К К С – це людина, від якої значною мірою буде залежати майбутнє судової реформи. Попереднього голову вовча зграя благополучно з'їла. Ця зустріч була сприйнята тими, хто стежить за судовою реформою, як втручання Офісу президента в судову реформу. Тепер, здається, з'їли самого Смирнова. Але припускаю, що так само, як для відставки Данилова приводом став Xui, приводом для відставки Смирнова стало те, що Смирнову незабаром можуть вручити підозру за корупцію. Мої джерела в антикорупційних органах підтверджують, що антикорупційні органи ведуть розслідування щодо Андрія Смірнова, причому, ймовірно, одразу за декількома епізодами. Частина з них стосується незаконного збагачення. Розслідувати його почали традиційно після журналістського розслідування на початку минулого року. Про те, що брат Смирнова Ігор у воєнний рік придбав елітні апартаменти у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, автомобілі і мотоцикли. Грошей на все це брат зама голови О П не мав, тому припускали, що активи ці насправді зовсім не того брата. Ще наприкінці минулого року ЗМІ повідомляли, що НАБУ і САП активізувались у справі братів Смирнових. Восени детективи НАБУ проводили обшуки у водія, матері та брата заступника Андрія Єрмака, повідомляло «Дзеркало тижня». Кажуть, що антикорупційні органи також займались історією, пов'язаною з ось цим фото, коли Андрій Смирнов чартерним літаком літав за кордон в компанії контрабандистів, на яких Ер Ен Бе О ще до вторгнення наклало санкції. А вже під час вторгнення Смирнов, який, крім судів, займався на Банковій ще й запровадженням санкцій і блокуванням російських активів, став героєм ще однієї скандальної історії про санкції. На початку осені двадцять другого Банкова і особисто президент опинились в дуже незручній ситуації, коли під час візиту в Київ держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена він робив команді Зеленського зауваження, що Україна просить Захід про санкції проти росіян, а сама не чешеться. Тоді під час розборок на Банковій раптом з'ясувалось, що санкційні списки проти росіян якогось дива застрягли саме в кабінеті Андрія Смирнова. Після того приїзду Блінкена проти росіян в Україні почали нарешті вводити санкції, а їхні активи блокувати. Словом, в сухому підсумку справжньою причиною того, що нам подали як подальше перезавантаження влади, може бути те, що черговому заступнику Єрмака незабаром мають оголосити про підозру.
Це була б вже третя корупційна історія з замами голови Офісу президента. Попередні, правда, благополучно злили. Корупційну справу Олега Татарова остаточно поховали в перші місяці вторгнення, а справу Ростислава Шурми, якого антикорупційні органи підозрювали в тому, що він пролобіював багатомільйонні виплати своєму брату-енергетику, Печерський суд закрив лише минулого тижня. Тому Смирнов був би вже третім заступником Єрмака, який став би фігурантом антикорупційного розслідування. А так, якщо незабаром йому дійсно вручать підозру, то він в О П типу вже не працює. Які питання? Корупції нема, бо всіх корупціонерів звільнили. Для контрасту просто ось маленька історія цих вихідних про боротьбу з корупцією і необґрунтованими якраз статками. На цьому відео поліція вибиває двері в помешкання президентки Перу Карл Діни Болуарте, на руці якої журналісти помітили незадекларований годинник Rolex. Місцевий телеканал прямо в прямому ефірі транслював, як сорок поліцейських оточили будинок президентки, вибили двері, бо вона не відчиняла, і увірвались до резиденції. Ось так проводиться розслідування щодо шістдесятиоднорічної президентки Перу Болуарте, яку підозрюють у володінні незадекларованою колекцією Rolex. Розслідування теж, до речі, почали після публікації в ЗМІ про те, що вона носить коштовний годинник, який не декларувала. Колишня юристка Болуарте, правда, стверджує, як і у нас, що назбирала на Rolex, бо працює з вісімнадцяти років. А минулого року правоохоронні органи цього ж таки Перу екстрадували зі штатів свого колишнього президента, якого підозрюють в отриманні хабарів на двадцять мільйонів доларів. Ні на що не натякаю, просто господиням в наших антикорупційних органах на замітку, так би мовити, на честь першого квітня і весни посадок. Вчора, до речі, був останній день подачі декларації за минулий рік, тому очікується, очевидно, хвиля нових розслідувань журналістських. Ну і сьогодні починається те саме «давайте вже після Великодня», в режим якого перейшов американський конгрес в питанні голосування за пакет допомоги Україні. Вчора спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон сказав, що таки так, після пасхальних канікул планує винести на голосування проект допомоги Україні зі змінами і інноваціями, як він сказав. Конгрес відновить роботу дев'ятого квітня, тобто найраніше, коли пакет про допомогу Україні може бути ухвалений, це середина або кінець квітня. В інтерв'ю в неділю Джонсон бідкався, що він все ще перебуває в політично скрутному становищі, але, каже, плідно працював весь цей тиждень з колегами і має важливі нововведення. Серед них він назвав допомогу у форматі позики, про яку ми вже чули, а також так званий закон про ріпо для України. Він дає президенту США право заарештовувати російські суверенні активи, заморожені в США, і передавати їх Україні для використання проти Росії.
Знаєте, якщо ми можемо використовувати конфісковані активи російських олігархів, щоб дозволити українцям боротися з ними ж, це ж чиста поезія, казав в ефірі поетично Джонсон. Напередодні Джонсон доручив трьом відомим головам республіканських комітетів підготувати пропозицію, яка об'єднає іноземну допомогу з міграційною політикою, а також інші потенційні закони, зокрема і цей самий РІПО для передачі російських активів Україні. Останнє дозволить Джонсону сказати, що це зніме тягар іноземної допомоги з американських платників податків, хоча насправді державних активів в США не так вже й багато, як в пакеті, за оцінками лише п'ять-шість мільярдів доларів. Загалом вже виповнилось рівно вісім місяців відтоді, як Байден вперше попросив американський конгрес про додаткову допомогу Україні. Як пише американський Atlantic Council днями, зараз існує чотири ймовірні способи ухвалення додаткової військової, бюджетної і гуманітарної допомоги, про яку просив Байден. Це те саме винесення Джонсоном на голосування вже ухваленого Сенатом пакету допомоги. Потенційний новий пакет, розроблений республіканцями за вказівкою самого Джонсона, ініційована демократами спеціальна двопартійна петиція, яка дає можливість винести на голосування сенатський пакет в обхід Джонсона, і ініційована самими республіканцями петиція за винесення на голосування урізаної версії допомоги, без допомоги на гуманітарні потреби. В будь-якому варіанті, найраніше, коли пакет допомоги Україні може бути теоретично ухвалений, це середина або кінець квітня, критичним фактором у більшості з перелічених варіантів є те, що якщо Палата представників ухвалить закон, який відрізняється від додаткового пакета, який вже проголосований в Сенаті, то він має повернутися назад до Сенату для ще однієї серії голосувань. Це призведе, очевидно, до додаткових затримок, можливостей для політичного саботажу і, відповідно, дасть більшу перевагу росіянам на полі бою. Найшвидшим варіантом для швидкого ухвалення пакету допомоги Україні залишається винесення Джонсоном законопроекту, який вже пройшов Сенат. Що можна буде зробити одразу після повернення Конгресу з канікул дев'ятого квітня? Демократи зараз посилають Джонсону сигнали про те, що, оголосивши про такий крок, Джонсон, якому деякі республіканці погрожують відставкою, матиме повну підтримку демократів і вони його врятують. Але республіканці зі свого боку продовжують тиснути на спікера, і фактор Трампа нікуди з порядку денного не зник. Тому середина і кінець квітня – це так виглядає оптимістичний варіант з усіх можливих. Весь цей тиждень будуть відбуватись закриті переговори між Джонсоном і керівництвом демократів. Загалом, після восьми місяців затримок за тиждень в Конгресі може нарешті відкритись вікно можливостей, щоб провести допомогу Україні. Але, як і до Великодня, не можна сказати, що визначеності у цьому питанні стало більше.
Побачимо. На цьому на сьогодні все у мене. Нагадую про підписатись, вподобайку і дзвіночок, задонатити на підрозділ Б П Л А і подивитись мерч, всі посилання в описі під цим відео. І також на наш канал у WhatsApp. Після вчорашньої історії про анонімні телеграм-канали, які ведуть самі слуги народу, яку ми вчора розповідали ось за цим посиланням, думаю, для багатьох це може стати більш актуальним. Бережіть себе і до завтра.